Всім доброго дня, вашій увазі Golf два, вісімдесят восьмий рік, в чудовому стані. Машинка після покраски. Красилась, бо були сколи, царапини і так далі. Відео є. Колеса нові, гнилі немає, рижиків немає. До покраски, кажу, фотографії є, то не біда. Бита вона не була, всі стекла рідні. Ну, підварювалося під пасажиром одна латка, під шофером одна латка і на порозі одна латка. Все інше рідне. Тобто дно не переварене, не перетягнене, кузов купи тримається. По самій машині погнали. Світла всі працюють, кожна кнопочка працює. Підігрів і так далі. Пороги дивимося. Все ціле, в кінці поріг один підварювався, я це сказав. От. Ніде ніякої гнилі, ні на чому. По ходовій питань немає, двигун в ідеалі. один і три економний, розхід газу в районі восьми літрів на сто. Слідуючий порог. Поріг. Ну, машинка класна, досить класна. Ну і резва, звичайно, хоч і на один і три. Але економна зато. Так, далі. Дверки. Водійська дверка відкривається, не просаджена, без проблем закривається. Дверки в неї причудово все. Що відкривається, що закривається. Далі. Без проблем. Ну, ну класна машина. Так, е- з мінусів. Потрібно замінити кнопку багажника, бо тому що з середини потрібно відкривати. І потрібно замінити глушак. Все, все інше в машині я зробив. Все інше. Е, сідушки під чехлами, но вони не подерті, просто є плями. Ну, це, я думаю, що це взагалі не проблема. Ну, скажімо так, говорю до кожних мелочей. Далі. Тут теж все, ніяких дирок ніде на сідушках немає. По датчикам. Всі датчики, всі, до речі, стекла опускаються, всі ручки, все робоче. Ну, тобто в машину дуже багато часу і грошей вложено. Газ, бензин працює що на газі, що на бензині. Датчики, бензина працює, температура працює, годинник працює, спідометр працює. Світло, ближнє, дальнє, все працює. Повороти працюють, габарити працюють. Пічка працює, гріє теплим, ручник працює. Що тут ще за неї можна сказати? Коробка. Перша, друга, третя, четверта. Це чотирьохступка, один і три чотирьохступка. Ну і, звичайно, що задня. Ну, їй хватає. Я покажу, як я їду на ній, то я думаю, що поймете, що їй хватає цієї коробки. Ну, в принципі, більше я не знаю, що про нього розказати. Гольф в досить збереженому стані. На свої роки. А, ну, можна завести. На газу. От.
Без проблем. Холостий рівний, все добре. Пічка. Ну, я більше не знаю, що за цього гольфа показувати. Тут реально більше не знаю, що. Добре, всім вдалих покупок. Хто візьме, буде мати непоганий мобіль. Показую, як вона їде. Зараз розганяюся. Валить вона взагалі. Ну, та моторчик тут в ідеалі. Ну от скажіть, що це Гольф два. Старий, вісімдесят восьмого року. Сотню, ну, навіть не напрягаючись на цій машині. Я багато куди на ній їздив. Переважно весь час. Шум, бо вікно відкрив. Переважно весь час траса. сто, сто десять, сто двадцять. Ну, я більше не їздив, можна і більше, вона валить. Та й таке.